Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як добувають корисні копалини. Починаємо з вами нашу роботу. Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило. Потім чемненько сказала: швидше поспішай, не лінусь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним у країну знань іди. Ось таке наше сонечко. Яка в нас пора року за вікном? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке число сьогодні? Дванадцяте. Чи небо ясне, похмуре, чи були опади? Яка температура повітря? Молодці. Поміркуйте. Чи знаєте ви, звідки привозять на будівельний майданчик пісок? Пісок, як відомо, є незамінним матеріалом для будівництва, виробництва цегли, скла, а також в інших сферах діяльності. Отримати такий пісок можна різними методами. Однак найкращим на сьогодні є гідронамив піску. Ось бачимо такі великі піщані кар'єри. Навіть у нас так само вони є. Чому способи видобутку корисних копалин відрізняються? Яким же чином видобувають торф? Подивіться, за допомогою чого відбувається видобуток нафти, а природного газу. Який спосіб видобутку є найбезпечнішим та найдешевшим? Видобуток торфу, бачимо, розкопують так за допомогою спеціальної техніки. Вугільні кар'єри – в відкритий спосіб видобутку, бачимо, такими сходинками. І установка для видобування нафти, бачимо такі бурильні установки. Тверді корисні копалини, які залягають на великій глибині в натрах землі, як от вугілля, допомагають за допомогою спорудження підземних шахт. Кам'яну сіль добувають у так званих соляних шахтах. Так, які корисні копалини можемо побачити ми вдома? Це природній газ, пісок, гіпс, сіль, мармур, торфяні стаканчики, в яких висаджуємо розсаду, глина, відповідно глиняний посуд. Що ж таке корисні копалини? Чому їх так назвали? Для чого використовує людина? Корисні копалини – це всі наші недра багатства землі. Так, тому що вони несуть нам користь. Ми з вами і в будівництві, в промисловості, і в повсякденному житті використовуємо. Які способи видобутку корисних копалин ми вже тільки що з вами проговорили. А ще, щоб краще зрозуміти, ви переглянете відео, вам буде окремо посилання, і потім ми з вами зможемо працювати далі.
Так, отже, подивіться, будь ласка, сторінка п'ятдесят третя. Нам потрібно пригадати, на яких глибинах залягають корисні копалини, і припустити спосіб видобутку для них характерний, доповнити схему, навести по два приклади корисних копалин, які добувають у такий спосіб. Бачимо свердловинами, це нафта та природний газ. Записали свердловинами, нафта, природний газ. У відкритих кар'єрах пісок, граніт. У відкритих кар'єрах пісок, граніт. У шахтах кам'яна сіль, кам'яне вугілля. Кам'яна сіль, кам'яне вугілля. Так, який спосіб видобутку корисних копалин найбільш небезпечний? Розкажемо, що ми про це знаємо. Найбільш небезпечний шахтний. В багатьох родовищах вугілля знаходиться на великих глибинах, тому копати треба глибше, а це призводить до великого просідання землі. Отже, записали. Найбільш небезпечний шахтний. В багатьох родовищах вугілля, в багатьох родовищах вугілля знаходиться вугілля знаходиться На великих глибинах, на великих глибинах, кома, тому й копати треба глибше, а це призводить, а це призводить до великого, до великого просідання, просідання землі. Так, інколи буває, що навіть шахти можуть затопитися або обвалитися, тому це насправді дуже небезпечно. Так, далі продовжуємо. Позначте галочку корисну копалину, про яку йдеться. Ця корисна копалина завжди залягає на поверхні землі, тому її видобувають відкритим способом. Використовують для опалення як добрива. Це кам'яне вугілля, це торф, глина, пісок.
Так, правильно, це торф. Отже, корисні копалини – це природні утворення, які людина добуває з надр або з поверхні землі, використовує в різних цілях. Для видобутку рідких корисних копалин будують свердловини. Тверді корисні копалини добувають у шахтах та кар'єрах. У Закарпатській області понад двісті років видобувають сіль. Шахту використовують для лікування людей з хворобою бронхіальна астма. Підземні палати розташовані на глибині більше двохсот метрів від поверхні землі у товщі соляного пласта. Отже, що вам відомо про корисні копалини, для чого потрібні, що може статися, якщо сіль зникла, що ви відчували, що вам більше сподобалося. Так, і домашнє завдання у вас сторінка п'ятдесят три, номер чотири. Вам потрібно написати, які корисні копалини залягають поблизу вашої місцевості та намалювати умовний знак. Ось на нашій місцевості ми які можемо, це пісок та глина родовище. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.